Для мене саме це радіо було вікном у вільний світ. Коли я виростав тут в Києві, вчився, Радіо Свобода було настільки заглушено, особливо українська служба, російська також, що єдина можливість дізнатися щось реальне, щось практичне було дякуючи польській, чеській службам Радіо Вільна Європа. І саме їх відданим слухачем я був ті роки, і саме дякуючи їм я знав, якою є картина цивілізованого світу. І саме дякуючи їм я можу після цього читати в оригіналі Міцкевича і Чапека. І це величезний досвід, який залишається зі мною, і тому я щиро вдячний саме Радіо Вільна Європа за ті незабутні роки. І в мене назавжди залишилася ще й заздрість до працівників цієї радіостанції, тому що її більше немає. Вона виконала свою місію, і керівництво нашої корпорації ухвалило логічне рішення про закриття тих служб, які я слухав у дитинстві. А Радіо Свобода, на жаль, ще існує. І його існування на території Росії, України і Білорусі говорить про те, що ми поки що з нашою місією не впоралися, що нам ще не вдалося зробити те, що зробили наші колеги, знищивши не тільки комунізм, але й авторитарні тенденції в суспільстві. Але я щиро впевнений, що нам вдасться внести свій вагомий внесок у знищення авторитарних режимів Володимира Путіна, Віктора Януковича, Олександра Лукашенка, у знищення авторитарних тенденцій в житті нашого суспільства, що нам, як нашим колегам, вдасться притягнути до відповідальності чиновників цих режимів, як це відбулося у Польщі, Чехії, Словакії, де пішли люстраційні процеси. І тільки після цього, як це відбудеться, ми зможемо вважати нашу місію закінченою, ми повісимо великий замок на дверях Радіо Свободи та його офісів в Києві, Мінську і Москві і підемо працювати у вільні засоби масової інформації, які врешті-решт з'являться на території цих країн, які зараз існують як поодинокі острівці. І ці острівці, як ви знаєте, знищує влада, і чиновницький світ, і байдужість певної частини суспільства. Все це скоро закінчиться. Я впевнений, що Радіо Свобода чекає така ж щаслива доля, як і Радіо Вільна Європа. Час припинення ефіру. Я щиро нам всього цього бажаю.